Символ Івано-Франківська заслуговує належного опису власної історії. Місцеві краєзнавці випустили чергову 33-ю книгу серії «Моє місто» Ратуші Станиславова. Невеличка брошура про ратушу, випущена понад 10 років тому, досі була єдиним виданням про неї. Тепер під однією обкладинкою зібрали все, що стосується міського символу.
Одна із таких родзинок – це перше фото міста Станиславова 1860 року. Це взагалі раніше фото ще не було знайдено ніде, воно проводиться тут. Якраз на тому фото зображена верхівка ратуші. Далі є схеми підземних ходів, які підземелля ратуші, то, що час від часу провалюються, от якраз ці ділянки знайдені. Є дуже цікаві реконструкції ратуші, які були, ну, коли ще не було фотографій, як виглядала та ратуша, зроблена львівськими дослідниками, нашими дослідниками. Купу легенд є про ратушу, дані про архітекторів.
Побудована у 1666 році Станіславівська ратуша зазнала чимало руйнацій під час воєн, а також згоріла вщент у сумнозвісній мармулядовій пожежі. Історики й досі не дійшли остаточного висновку щодо сьогоднішнього варіанту центральної споруди міста. Колись це була дев'ятиповерхова кругла вежа з кам'яною основою, побудована у стилі пізнього ренесансу. З травня 57-го року у новітній ратуші висотою 47 метрів знайшов притулок краєзнавчий музей. На той час тут базувалися торгові склади, тому довелося докласти чимало зусиль, аби цінні експонати потрапили сюди.
Пишу листа міністру культури СССР Михайлову, що так і так, що звільнений край в складі України, немає де, а от звільняється ратуша. І тоді свиснули всім, вибачте мені, оцим торговим точкам, а вони вже будували собі на околиці міста склади. І почали перевозитись. І так ми отримали ратушу.
До речі, не один працівник краєзнавчого музею нарікав на присутність тут привида. Згідно розповідей, він блукає нічними коридорами і навіть грає на старовинному фортепіано. Не менш цікавою, розповідають краєзнавці, є історія годинників, розташованих на ратуші, а також оздоби її купола. Колись вершечок вежі прикрашала фігура архангела Михаїла. Пізніше австрійці розмістили там свого орла.